Ну що, коп тільки почався. По факту у нас є невеличка знахідка. Не то, щоб супер цінна, але приємно. Деус блондою. Блонда йде по слідам Деуса два. Тут. І тут Деус нарешті відчув чіткий сигнал. Зараз будемо дивитися, що тут у нас є. То не то. Я в наушниках сигнала нема. Так. Нема. Опа-опа. Тут щось є. Опа. Це воно і є. Якась монетка. Нема зараз з собою води помити. Ну, ймовірно, радянська. Така чіткі грані. Помию, потім подивимося. В будь-якому випадку приємно. Деус її знайшов. Жабу справжню українську. А! Ладно, не будемо чіпати. Така прям зелена-призелена жаба царівна. Опа.
Короткий огляд знахідок після копу. Виїжджали на декілька годин, нове поле, е, скажімо так, е, якщо взяти за той час, то саме, сама кльова знахідка Deus один з блондою — це оцей прокол. Е, значить, Deus два в нас знайшов Динаріка, і Deus один з чорною катушкою знайшов е, значка там бронзового, теж дуже крутий, скажімо, але просто фоточок зараз ще немає, його треба чистити. Е, ще плюс радянські монети п'ять копійок і дві копійки вбиті, ну їх треба чистити. Е, дуже багато кераміки, це я так для себе назбирав. От. Ну і всякі там ложки, шрапнель. От, крюк теж такий, це кльово, ну, для господарства, скажімо, є певні на нього плани вже. От, а те, так, ось ось так. Дякую за увагу.